Доброго ранку і слава Україні! 23 листопада, 22 рік, Україна. Місто фортеця Миколаїв. Ну так, у нас тут особливих новин немає. Ну, окрім того, що з кранів тепер іде більш-менш прісна вода. Я не думаю, що помінявся водозабір. Скоріш за все, це таке явище є природнє. Ну, я спостерігав це вже скільки тут живу. Коротше, як тільки падає, знижається температура води, то більш солона вода має таку властивість, що вона присідає, розшаровується. Ну і маємо зараз в кранах більш-менш таку прісну воду. А оскільки так говорити нема про що, то хотів побалакати трошки про націю. А що мене, значить, ну, сподвигло на це? Я, ну, взагалі не дивлюсь кацапів, ні кацапських лібералів, ні кацапських імперців там і так далі. От. Але є один дуже цікавий такий екземпляр, я вже про нього колись казав, це Максим Кац. Кац. Ну, типа ліберал з правим ухилом таким. Ну, він це позиціонує так, як там правий політик. Він політиком себе називає, але зараз політик в екзилі. Бо проти нього там порушена кримінальна справа на рашці. І от. Дивлюсь вчора, значить, і цікаво дуже у нього відео. Можете подивитися, я не буду давати посилання. Ну, популярна особа, там у нього кілька мільйонів підписників. Його дивляться і так. От завчора у нього був такий відос. До речі, <laughs> чого у мене так мало підписників? Але ж я теж штовхаю деякі такі ідеї, які потім ідеї там і передбачення, що збуваються. Так от вчора дивлюся, значить, і в нього про причини війни, чому ж хуйло почало війну проти України. І він там, ну, дуже далеко пірнув, там, аж у Радянський Союз там, і все таке. І потім він задвигає таку ідею. Значить, ну, ця ідея не нова, вона була ще у 14-му багато разів обсмоктана нашими аналітиками, нашими там оглядачами.
Значить, от, значить, начебто Хуйло побачило, який Майдан, які результати, і як в Україні помінялася влада, там, і все таке, тому він затіяв, значить, отаку маленьку побідоносну війну з анексією Крима, там, з Донбасом, там, з усіма цими справами. Теорія не нова, але помилка стара теж. Значить, помилка заключається в тому, що знов-таки вони, ну, от мовпують кацапи там, навіть каци, <laughs> кацапи. Далі трошки розкрию, чому так. Вони мовпують наші ідеї, навіть наші ідеї. Наразі, отакий Майдан, як у нас, неможливий апріорі. Ну він неможливий. Чому? Тому що такий Майдан може створити тільки нація. Сучасна нація, не, ну, скажімо так, не та, як ну, залякуються нацисти там і все таке. Ні, нація — це інше. Це, по-перше, це уклад, а по-друге, це свобода. Свобода, яка керує цим укладом. І просто моя теза така. Він почав з антитези, а я починаю з тези. Наша теза така, що фундамент нашої нації – це свобода. І вона завжди була свободою. Завжди, навіть коли нас покріпачили там і все таке. Якщо дивитися на вглиб туди, куди там пірнав товариш Кац, а дивитися ще глибше. Так от в Києві, незважаючи на те, що начебто була монархія, так? Але князь завжди звертався до віча київського. Завжди. Тобто для князя завжди була важлива суспільна думка. Якщо далі йти, то далі, ну, всі ми згадаємо, що Україна в складі Речі Посполитої, згадаємо, ким був там король. Він просто там був, ну, типу, як президент у парламентській республіці. Просто називався королем. І згадаємо про ліберум вето. А тепер подивіться про Московію, історія Московії. Так от нація, вона може бути створена тільки на фундаменті свободи. І в цьому ми відрізняємося від кацапів. Кацапи ніколи не були нацією. Ніколи. Наразі це, ну, вони там мімікрували, там все таке. Наразі це просто дикуни. Це просто дикуни, які мають, ну, Колись це у них були там якісь князі, там, той Боголюбський, Долгорукий, там ще раніше трошки. Потім далі пішли ці, блін, Іван Калита, Іван Третій, там все таке. Але насправді кацапський уклад — це уклад банди. Банди, озброєної банди. Як би вони там не творили все, там, копіювали Європу, там, при шльондрі Катьки, там, Петро, там все. Їхній уклад — це уклад банди завжди був, де думка члена банди не є якоюсь вагомою. Тобто є завдання, все, що ти виступаєш, тобі там щось обломилось і все. В Україні завжди все було навпаки. І ми не один народ, і ніколи їм не були. Ми нація. І от нація — це така мережева структура. Як там кажуть зараз, модна сетецентрична, мережево-центрична, отак от система. І дуже велика, значить, дуже велика вага самоорганізації. Ви ж бачите, от у нас, ну, дуже простий приклад у нас от у нас є таке ну, передмістя, називається Велика Корениха, да? І там є така нова дорога, вона йде під лиманом. Я їду недавно, ну, з місцевими, кажу: "О, зробили пляжик", а там стоять дитячі горки, там і все таке. Кажу: "О, кажу, зробили собі пляжик, о, все". Кажу: "Це хто, голова?" Він каже: "Та який голова? Люди зібралися і все, і зробили собі". Кацапи не можуть зробити навіть полоскальню <laughs> собі, самоорганізуватися. У них це, блін, через бюджет іде, <laughs> через федеральний центр якийсь. Отака от насправді байда. Ну, а майбутнє їхнє — це дуже велика територія. Кацапія — це дуже велика територія. І вона може управлятися, керуватися виключно як, ну, як отака імперія, типу банда, да, де на кожному місці якийсь феодал стоїть. А може, за принципами свободи. Але треба не забувати, що у нас тут, ну, якби мононаціональний склад, і ми поглинаємо. У нас є свої каци, да? У нас президент єврей, міністр оборони єврей, але <clears throat> Вони не вважають себе євреями, вони вважають себе українцями. Політично вони українці. І Україна — це губка, яка з зовнішнього світу бере все найкраще. І все буде Україна. Слава нації, смерть Російській Федерації. До побачення. Підписуйтесь, ще будуть відоси.